Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у передачі «Такий закон». І говорити ми будемо про земельні відносини в умовах воєнного стану, що змінилося і як це працює зараз. На ці та інші питання ми будемо відповідати сьогодні з адвокатом Євгеном Венгером. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Чи зобов'язаний орендатор сплачувати орендну плату за використання земельної ділянки у воєнний час? Якщо так, то у якому розмірі та як це відбувається?
На жаль, ми знаємо ті сумні обставини, які склались на території нашої держави. Все це вплинуло на ті правовідносини, які у нас склалися в сфері земельних правовідносин. Достатньо часто люди звертаються з питанням, чи мають вони право на отримання орендної плати та чи зобов'язаний орендар сплачувати таку орендну плату. Питання достатньо неоднозначне, але є деякі тезиси, від яких відходити не можна як орендарю, так і орендодавцю. По-перше, ті форс-мажорні обставини, які склались в нашій державі, є підставою для відстрочення орендної плати або для її зменшення. Однак це не є безумовним випадком, коли орендар має право не сплачувати орендну плату. Тут необхідно сказати, що 28 лютого Торгово-промислова палата України підготувала рекомендації, згідно яких військова агресія з боку Росії є визнано форс-мажорною обставиною. Але для того, щоб орендар мав право на зменшення орендної плати або відстрочення її, він має це зробити належним чином з дотриманням усіх юридичних форм. Таким чином він має підготувати відповідний лист орендодавцю про те, що він не може сплатити орендну плату в передбачені договором строки, або просити про її зменшення. Всі ці питання, якщо немає згоди між орендодавцем та орендарем, вирішуються в судовому порядку. І Під час судового розгляду кожен доводить ті обставини, на які він посилається. Таким чином, орендна плата має сплачуватись. Можливе зменшення орендної плати за домовленістю сторін або в судовому порядку, а також мають право орендарі на відстрочення платежу, але сплачувати повинні.
Що робити, якщо договір про оренду землі закінчився під час воєнного стану? І чи можна забрати земельну ділянку у орендаря під час воєнного стану?
Дуже досить цікаве питання, оскільки це питання є актуальним, достатньо теж велика кількість людей звертається саме з питанням повернення земельної ділянки в зв'язку з закінченням строку договору оренди. На мою думку, держава дуже слушно, своєчасно прийняла відповідні рішення в державі на законодавчому рівні щодо вирішення цих питань для того, щоб стабілізувати ринок сільхозвиробництва, оскільки ми розуміємо, що сільхозвиробництво є важливою сферою як для бюджету, так і взагалі для економічних відносин в нашій державі, оскільки це є вагомою частиною взагалі економічних відносин, які в державі складаються, ну, відповідно, і надходжень до бюджету. Це такий невеликий вступ. А по суті, хочу відмітити, на даний момент законодавством передбачено, що ті договори, які закінчуються в період воєнного часу, продовжуються автоматично ще на один рік. На перший погляд питання вирішене, але одразу ж виникає кілька питань. Якщо договір було укладено на 10-15 років, протягом цього року чи автоматично можна продовжити строк дії договору на попередні там 10-15 років, це питання на даний час не вирішено. В процесі розвитку цих відносин, я думаю, держава на законодавчому рівні також надасть якісь рекомендації або навіть прийме якісь законодавчі акти, які це питання врегулюють. Але на сьогоднішній день можна чітко сказати, що ті договори, які закінчуються в період дії воєнного часу, продовжуються автоматично на один рік. Тут також виникає питання з боку орендаря, оскільки особа може хотіла відмовитись після закінчення цього договору, відмовитись від подальшого використання. Але в такому випадку законодавством теж передбачена можливість передачі свого права користуватися цією земельною ділянкою ще на один рік іншому суб'єкту господарювання.
Попри таке становище, передбачене законодавством, на мою особисту думку, у випадку, якщо власник земельної ділянки все ж таки бажає повернути собі земельну ділянку та розпоряджатися нею самостійно, або навіть укласти договір з іншим суб'єктом господарювання і передати йому в оренду цю земельну ділянку, він має право це зробити лише в судовому порядку, при цьому довівши ті обставини, з підстав яких він вважає недоцільним продовження договору оренди на один рік.
А чи можна оформити спадщину на земельну ділянку у період воєнного стану і як це розробити?
Теж досить актуальне питання, оскільки це питання стосується не лише земельних ділянок, а взагалі спадкування будь-якого майна в військовий період. Але щодо земельних ділянок, то є певна специфіка, оскільки це є об'єкт нерухомості і є певний порядок оформлення прав на спадщину на такі об'єкти. В цьому питанні необхідно сказати, по-перше, що під час дії воєнного стану строк на подачу заяви на отримання спадщини продовжується на 4 місяці. Також на період воєнного часу особа має право звернутися до будь-якого нотаріуса, який веде свою діяльність на території України, навіть оскільки загальний порядок оформлення спадщини, особа має звернутися до того нотаріуса, на території діяльності якого знаходиться об'єкт нерухомості. Але на період воєнного часу можна звернутися до будь-якого нотаріуса. Від цього моменту буде особою використано своє право на звернення в 6-місячний строк плюс 4 місяці, тобто 10-місячний строк на звернення на отримання спадщини. Необхідно також відмітити в цьому питанні такий нюанс, що якщо особи на момент смерті спадкодавця проживали разом з ним, то фактично вони вступили в спадщину, якщо вони користуються цим майном після смерті спадкодавця. Але для того, щоб уникнути будь-яких проблем в подальшому, моя порада все ж таки своєчасно звертатись до нотаріуса з заявою для прийняття спадщини. За результатом проведення процедури нотаріус має видати відповідні документи на право власності на земельну ділянку. Але тут є деякі нюанси з урахуванням того, що доступ до реєстру прав на нерухоме майно вже на даний час відкрито. Також відкрито доступ до державного земельного кадастру. Однак є деякі обмеження на деяких територіях щодо отримання відомостей, детальних відомостей щодо земельних ділянок. Це може бути перепоною, але сам факт звернення до нотаріусу є належним виконанням своїх зобов'язань щодо реалізації свого права на спадщину, і все, що вже залежить від нотаріуса, він зробить у ті строки, в які в нього буде можливість. Але це є запорукою того, що ви отримаєте належним чином оформлену спадщину.
А як продати чи купити земельну ділянку?
Це питання з 24 лютого також зупинилося, оскільки, як я вже казав, були закриті доступи до реєстру нерухомого майна та до державного земельного кадастру. Але на сьогоднішній день на більшості території України доступ до таких реєстрів відкритий є, тому відповідно можна реалізувати своє право на купівлю або продаж земельної ділянки. Але є деякі особливості, є деякі обмеження на деяких територіях щодо отримання повних детальних відомостей щодо земельних ділянок. Тому тут можуть виникати складності. В будь-якому випадку ці правочини здійснюються нотаріусом, тому для отримання більш детальної консультації вам необхідно звернутися до нотаріусу за місцем реєстрації одного з сторін договору купівлі-продажу або за місцем знаходження земельної ділянки.
Чи можна під час дії воєнного стану отримати в оренду земельну ділянку державної або комунальної власності, оскільки в цей період земельні аукціони не проводяться?
Так, державою, як я вже казав, державою було внесено ряд змін до діючого законодавства, і, зокрема, щодо порядку отримання земельних ділянок комунальної та державної власності без проведення аукціону на період військового часу. Цей порядок достатньо спрощений, він передбачає можливість звернення до органу місцевого самоврядування або військової адміністрації для отримання такої земельної ділянки. Договір оренди укладається в електронній формі. Є певні особливості. Цей договір оренди діє протягом одного року з моменту його укладення. Передбачено також законодавством максимальна орендна плата у розмірі 8% від нормативної грошової оцінки. При цьому орендар такої земельної ділянки не отримує права на першочергове продовження цього договору. Але, як склалася практика, навіть органи місцевого самоврядування, я зустрічав такі органи місцевого самоврядування, які думають про свій бюджет і публікують список земельних ділянок, які передаються за таким порядком в період військового часу. Наскільки мені відомо, така практика є успішною. Ну і в цьому питанні отримує вигоду як орендар, так і орган місцевого самоврядування, оскільки це є прямі надходження до бюджету, і земля не вибуває з обігу як така, що використовується для потреб, для сільхозпотреб.
Чи можна оформити земельну документацію, технічні документи, документацію на поділ або об'єднання земельних ділянок тощо у період воєнного стану і якщо так, як це можна зробити?
Спочатку, як в багатьох земельних питаннях, я вже зазначав, спочатку військового стану були обмеження щодо здійснення цих операцій. На сьогоднішній день такі операції можна зробити, оформити таку документацію лише якщо стосовно Миколаївської області, і ці обмеження будуть стосуватись, я зараз деталізую, ці обмеження будуть стосуватись як отримання спадщини, так і оформлення договорів купівлі. Є обмеження на території Миколаївської області. Зараз я зазначу список цих територіальних одиниць, в яких є обмеження до національної кадастрової системи. На сьогоднішній день такі обмеження діють на території міста Миколаєва, колишнього Вітовського району, колишнього Снігурівського, Березнегуватського, Єланецького районів та міста Очакова. В усіх інших випадках на території інших адміністративно-територіальних одиниць таку документацію оформити можна. Хотів би нагадати в цьому розрізі, про обов'язок, зрозуміло, що на час війни цьому питанню увага не приділяється, але ще до початку військової агресії було передбачено обов'язок кожного землевласника до 2025 року належним чином оформити своє право власності на ті земельні ділянки, якими особи володіють, що в себе включало внесення відповідних відомостей до реєстру нерухомості, а також до кадастрової карти, для того, щоб усі земельні Ділянки, які є у власності громадян, належним чином коректно відображалися у цих реєстрах, і особи мали повне право на розпорядження своїми земельними ділянками, які перебувають у них у власності.
Дякую вам. На жаль, наш час закінчився. Дякую, що завітали до нашої передачі і відповіли на такі важливі питання.
Дякую.
І я нагадаю, що гостем нашої передачі був адвокат Євген Венгер. І розмовляли ми про земельні відносини в умовах воєнного стану. Перемоги нам, залишайтеся з нами.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!